Друзі! Сьогодні ми будемо на електричці. Зараз будемо продуватися. Так. Ну все, продув. Можна відправлятися в дорогу. Виїжджаємо з депо. Чуєте цей звук? Це от розгона, коли він двигун увімкнув. Я вже закайфував такий звук. І зараз ви побачите, які тут класні тормоза. Інформатор, інформатор мене буде відкривати, тому що я не розумію. Тільки знаю, що закриваються двері, а далі все, другий, третій я не розумію трошки. Що ви знаєте, то, будь ласка, напишіть в коментарі. Підписуйтесь і ставте лайки. Я буду більше такого контенту на трансляцію випускати. Так, все, дали гудок.
Продовжується посадка на поїзд номер сорок сім сполученням Костянтинівка — Львів.
Можна заїжджати на станцію.
Поїзд знаходиться на Будь бдителен, впереди красный.
Бачите, які тут прикольні тормоза? Що зразу тормозить.
Шановні пасажири, продовжується посадка на фірмовий поїзд номер вісімдесят шість сполученням Київ — Львів.
Мені оце дуже таки подобається, якщо чесно. Так, тормозимося.
Поїзд знаходиться на чотирнадцятій колії. Нумерація вагонів починається з хвоста поїзда. Шановні пасажири, з шостої колії відправляється поїзд номер п'ятсот тридцять два сполученням Київ — Лисичанськ.
Так, зараз треба продути.
Щасливої дороги!
Закриваємо двері. Дивимося, двері закриті, закриті. Подаємо гудок. Відправляємося в дорогу. Ви зараз дивитесь першу частину. Наразі це перша зараз частина поки що. Але буде ще більша частина, якщо ви мені дадете позитиву і підпишетесь на канал. Якщо ви підпишете, якщо ви наберете мені п'ятдесят підписників, я знаю, що ви це зробите, то я випущу пряму трансляцію. Перша частина закінчена.
На нічний.